Старт заробітків туристичної галузі на півострові, а він припадає на березень. Це вже очевидно, він провалився. Травневі свята теж не можуть порадувати охочими туди їхати. Саме літо під питанням. Туроператори говорять про суцільне скасування броні, навіть знижки не можуть відпочивальника затягнути зараз до Криму. Час рахувати збитки. І в цьому переконалася Валентина Доброта.
Яскраве сонце, температура повітря плюс п'ятнадцять, напівпорожня Алуштинська набережна. На відміну від Сімферополя та Севастополя, тут не побачиш озброєних зелених чоловічків та дружинників так званої кримської самооборони. Проте і туристів, які зазвичай у цей час вже наїжджають, теж немає. Де-не-де у санаторіях можна зустріти курортників, які приїхали за путівками соціального страхування. Вони вже засмагають на пляжах та навіть купаються у прохолодному морі.
Да, она холодная, но все равно мы закаленные.
Курортники з санаторіїв добувають останні дні відпустки і скоро роз'їдуться по домівках.
Я бы с удовольствием приехал, а как сложится, это уже как там политики организуют возможность дальнейшего отдыха. Мы ж так не знаем, что тут может быть.
А мы теперь посмотрим, чем закончится референдум, как все это дело <laughs> повернется, каким боком к нам, к остальным. Если это будет Россия, вы думаете, что Укра... остальная часть Украины сможет сюда приезжать?
Власники готелів та кімнат поблизу моря вже відчули, торічних заробітків їм не бачити. Тут же не дочекались українських та російських школярів, які щороку в березні приїздили на оздоровлення.
Отменились фактически все детские соревнования и мероприятия. Хотя вы сами видите, погода у нас прекрасная, и можно было бы приехать.
Менеджери українських туроператорів нудьгують на робочих місцях. Курортний сезон на носі, а в офісі ні душі. Якщо хтось і з'являється, то скасувати бронювання.
З проплачених у нас було порядка п'яти путівок. По цим заявкам всі повернуті кошти. А те, що було зарезервовано і не проплачено, ці резервування знов-таки з ініціативи наших клієнтів анульовані.
Один курортник годує десятьох кримчан. Левова частка – шістдесят відсотків відпочивальників – це співвітчизники, третина – гості з Росії. Решту десять відсотків складають туристи із інших пострадянських країн та країн-сусідок. Через нестабільність попит на Крим у Росії не просто обвалився, він рівняється нулю.
Теряют колоссальные, конечно, деньги на Крыму сейчас.
Туроператори прогнозують, популяризувати Крим серед росіян доведеться з нуля.
Операторы считают, что при благоприятных обстоятельствах не более чем на пятьдесят процентов можно восстановить турпоток на Крым. При каких условиях? Первое. Полная безопасность в Крыму, в том числе и визуальная. Потому что никто не захочет отдыхать на пляже, если, допустим, там по набережной ходят люди в военной форме.
У боротьбі за туриста кримчани стримують ціни, розробляють нові туристичні маршрути і пропонують нечувані до цього знижки.
двадцать пять процентов скидки, я считаю, что это еще не было, не слышала я таких предложений от других э, средств размещения у нас здесь в Крыму, но я думаю, что э, эту акцию, наверное, поддержат многие. Некоторые предлагают другие акции, например, Если восьмидневный э, заказ на отдых, да, допустим, или семидневный, то еще сутки бесплатно.
Але російські туроператори заявляють, для збереження туристичного потоку бодай на мінімальному рівні курорти Криму повинні знизити ціни для росіян наполовину.
Пока это все стадия переговоров. Пока вот реального объявления цен низких нет, мы не видим.
Через окупацію Криму несуть збитки готелі, санаторії, дитячі табори. За інформацією кримських ЗМІ, у деяких оздоровницях замість курортників оселилися російські солдати. Вже почався переділ кримської курортної власності. Ось ущент згорів готель під Алуштою, дві автівки і бар. Пожежники на виклик їхати не поспішали.
В углу. Ну, скорее всего, что поджог.
Без оптимізму в майбутнє дивляться всі причетні до туристичного бізнесу.
Многие консульства и посольства других стран объявили о том, что не рекомендуют посещать некоторые области Украины. Уже снимаются рейсы с разных стран. Если Крым отделится и не будет признан другими государствами, кроме Москвы, рейсов в Симферополь не будет.
А от кримчани, не дотичні до сфери обслуговування, оптимізму не втрачають. А луштинці сподіваються, що влітку на пляжах буде не проштовхнутися.
Все будет хорошо.
Почему так думаете?
Потому что мы за Россию. Все будет хорошо.
Туроператори розраховують на так званий відкладений попит, коли ті, хто вагається, в останній момент все ж таки оберуть Крим. Та врешті, якими будуть наступні курортні сезони, залежить від політичного статусу півострова. Валентина Доброта, Вікторія Орел, Маргарита Ситник, Т С Н, один плюс один.